Усім, друзі, доброго дня, доброго здоров'я. Сьогодні в нас сьоме жовтня дві тисячі двадцять другого року, Україна, Полтавська область, місто Кременчук. В цьому відео хотів показати дуже гарний смачний сорт пізньозимового терміну дозрівання груші чешської селекції під назвою Амфора. Плоди в цього сорту доволі великі. Збір плодів десь проходить перша декада жовтня. А в южних регіонах третя декада вересня. Отакі по формі груші. Груша ця гарно зберігається. Плодоносить в мене вже не перший рік. Гарно зберігається до е, середини січня. Це в обичних условіях, в підвальних. Самий класний смак у неї отам от на Новий рік. Ми завжди її заносимо на Новий рік, на, кладемо на стол для десерту. Це такий десертний смачний сорт. Родителі цього сорту, батьки, сорт Конференція мав участь. Теж дуже гарний, солодкий, класний сорт. Що по болячках? По болячках в цьому сорту все добре. Він стійкий до основних хвороб. Потребує, ясне діло, обробок від шкідників по-любому, від плодожерки в цілому. Ну і так само можна пройти раз або два профілактично від болячок. Ну, груша мені ця дуже подобається. Сорт сам є урожайний. Середня вага цих плодів десь грамів двісті п'ятдесят — триста. Цей сорт всім рекомендую, хто хоче завести собі зимову грушу, солодку, гарного смаку на Новий рік. Сорт чудовий. Цей сорт сумісний з айвою, непогано з нею дає урожай. Це, кстати, дерево привите на ай ві підщепа В А двадцять дев'ять. Це в мене е, маточно-черенкове дерево для живців. І кожен рік воно дає мені, в принципі, нормальний врожай. Сьогодні у нас п'яте грудня дві тисячі двадцять другого року. Грушка зимового терміну дозрівання Амфора після дозарювання. Вирішив зняти невеличке відео про дегустацію, бо бачу, що вона не залишиться. Її просто поїдять. Грушка дуже смаковита, солодка, гарного смаку. Зберігається гарно до Нового року в звичайних підвалах, в холодильниках буде зберігатися до весни. Давайте побачимо, яка вага у цього сорту. Грушка от такої правильної грушовидної форми. Може бути Такий легесенький рум'янець на сонячному, на сонячній стороні. Так, це одні із самих великих грушок. триста п'ятдесят дев'ять. І ось теж сама велика, напевно, в цьому році. чотириста грамів. Ось. Мені ця грушка дуже до вподоби. Так. триста шістдесят один. Це показую самі великі грушки. Урожайність цього сорту в моїх умовах середня. Але у мене це дерево маточно-черенкове. Постійно з нього зрізається весь живець для щеплення. Можливо, тому нема дуже великої врожайності, бо все, що повинно закладатися на врожай, зрізається. Так, вага гарна. Ага, давайте побачимо середня вага. Ось, ну приблизно грушок. двісті п'ятдесят, напевно. Ні, двісті сімдесят п'ять. Ну, це, напевно, середній. Самі малі, ну ось. То кажуть, показуєш самі великі. Ну, а що ж я буду самі малі показувати. Так, ну ось сама мала. двісті грамів. Так, давайте розріжемо, побачимо, що всередині грушка клас. Ага, вона трохи зараз ще хрустить. Ось має отаку м'якуш, а ну по соку. Дуже соковита, а на дотик така, як масляниста. Так, а ну давайте побачимо. Цей сорт дуже солодкий. Що по вміст цукру покаже. Зараз, правда, на вулиці мінус. Холоднувато, може щось збреше. Ану. Ага, так. Дивимось. Показує тринадцять з половиною. Ха, можливо, то, що холодно. Цей прибор треба використовувати е, при кімнатній температурі. Можливо, щось він не так показує. Ну, давайте. Ага, по соку хотів показати. Ось якщо здавити, бачите, тече скільки. Дуже соковитий сорт. Тепер пробуємо на смак. М-м. Солодкий, дуже соковитий, м'якуш полумасляниста. А, сама м'якуш е, середньозерниста, дуже гарного смаку. Це для любителів зимових, солодких, е, маслянистих сортів.
Ну, а що ще сказати? По обробках нічого такого, як всі, в принципі, грушки. На ньому ніколи не бачив бактеріального опіку на листях, та й на пагінцях не було. Хоча е, у сусідів, та й в общем в нашій Полтавській області замічаю багато грушок і на дичках, і дичці в посадках хворіють цим захворюванням. Ну, я проводжу кожен рік обробки профілактичні для того, щоб в мене в саду не було цього захворювання. Препаратами на мідній основі, такими як Мідян Екстра, препаратом іще весною і осінню проходжу бордоською жидкостю сумішу, і так само проходжу, коли цвіте грушка, препаратом Казумін. Ну і в принципі бактеріального опіку ніде нема на грушках. Це кому було б цікаво і ну, конкретно по цьому захворюванню. Якщо дерево вже захворіло, ну, смисла я не бачу ніякого лікувати, бо це уйде купу часу, уйде купу грошей, а вилікуєте ви його чи не вилікуєте, це вже питання інше. Тобто, якщо я десь бачу, не дай Бог, якесь таке захворювання в себе в саду, зразу під корінь і на шашлики. Ось так. Ну, щоб такого не було, бажано проводити профілактичні обробки по-любому по грушках. Так само може хватати яблуня це захворювання. Бактеріальний опік – це дуже-дуже погане захворювання. І воно дуже поширене в нас в Україні, як я бачу. Ну так, в цілому такий сорт. Є трохи живця для щеплення, кому цікаво, можете звертатися. У кого є якісь заперечення, можете писати в коментарях свою думку про цей сорт, у кого вона як показує, мені було б цікаво почитати. Ну а так, всім дякую за увагу, до нових зустрічей, пока-пока.